Триває сімсот дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок другого лютого окупаційні війська Росії втратили триста вісімдесят сім тисяч шістдесят військових, шість тисяч триста тридцять один танк, одинадцять тисяч сімсот дев'яносто дві бойові броньовані машини, дев'ять тисяч двісті сімдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот сімдесят вісім реактивних систем вогню, шістсот шістдесят три засоби П П О, триста тридцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто сорок шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок сім крилатих ракет, двадцять чотири кораблі, дванадцять тисяч триста шістнадцять одиниць автомобільної техніки та одна тисяча чотириста сімдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.